Почну з хороших новин: це справжній прорив: Великобританія, Франція, Німеччина та Сполучені Штати скасували обмеження на дальність постачання озброєння Україні. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, підтверджують China Global Television Network та Class Report. <кій> Очікується, що Німеччина може надати від 100 до 150 ракет, які є аналогами британсько-французьких Storm Shadow та Scalp EG. То як гадаєте, побачимо Таурус і які перспективи це відкриває? Це дуже ефективна зброя, але водночас її небагато. Тобто загальна кількість ракет, про яку ви згадали, від 100 до 150 – це добре, це багато, але цього абсолютно недостатньо. Адже це надзвичайно дорогі ракети. Вартість однієї становить приблизно 1 мільйон доларів і, хоч вони справді ефективні, проте не настільки ефективні, щоб виправдати таку ціну. звісно, новина хороша. Ми чекали цього понад три роки. Точніше, переговори щодо Таурус почалися ще два роки тому. І як пам'ятаю, вперше про них публічно заговорили, коли тодішній канцлер Німеччини заявив: ні, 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 ми не будемо надсилати Таурус в Україну. Причина полягала в тому, що Таурус фізично здатні вразити Москву, і саме це лякало тодішнє керівництво. Вони вважали, що це втягне Німеччину у війну або призведе до наступного її етапу. Хіпозин вас да Таурус кут хіт Москва, Таурос фізиклікут хіт інсайд Москва. Хісетнові арнот редіту сенд таурус, because український кутхіт Москву адвітлів на джомент одево, овітвілбрин де нек стежовий вор. Але часи змінюються не лише тому, що змінилася влада в Німеччині, але й тому, що прийшло розуміння. Це не якась обмежена війна, це не війна з обмеженими цілями з боку Росії. Це війна без меж, це війна на знищення України і Європи. І єдиний спосіб зупинити Путіна це знищити Російську Федерацію. і дедалі більше людей у Європі це розуміють. І як ми чули цієї ночі, також і у Сполучених Штатах. Лото Піполна адесте та все ж минуло понад три роки, і ми не бачили таких дозволів. А от удари з боку Росії тривали весь цей час. Можливо, зараз ми бачимо рішучість від європейських союзників саме тому, що позиція Сполучених Штатів стала часом непередбачуваною і нестабільною. Європейці зрозуміли, їхнє майбутнє залежить тільки від них самих. Shows us uh, unexpected uh, and unpredictable positions. So we see these strong decisions by European uh, uh, allies because they understand that uh, our future and their future depends only um, on ourselves. Попереднє покоління європейських лідерів. Я маю на увазі попереднього прем'єра Великої Британії, колишнього канцлера Німеччини, попереднього прем'єр-міністра Італії Драгі. Вони представляли епоху миру між Європою та Росією. Привіс канцелоров Джорман Ендвіосорімедепривіоспрайміністров Італії, містер Драґі. Дей Кеймфрамде Джененерейшн оф піз битвін Юропентраша. Вони починали свою кар'єру, коли Росія була союзником заходу. до 2008 або навіть до 2011 року, коли Путін повернувся до влади, позиція Росії була такою: ми нові союзники. Ми хочемо приєднатися до Євросоюзу або стати його близьким партнером. Камбекту де Паурен Вашан Федерейшн, де позичнофраша воздавірелайсвянюлайсентвивонтжой. Окей, о джойн Європіен Юніон, European Union. Для цього покоління політиків було неймовірно важко визнати. Все змінилося так. Президент Російської Федерації формально той самий Путін, але це вже Путін версії 2, або навіть версії 3. Це вже зовсім не той Путін, з яким ми колись працювали. сьогодні вони бачать, що серед нових лідерів, наприклад, Мерц. У нього ніколи не було ані тісних, ані давніх стосунків із путіним. а нинішня прем'єрка Італії взагалі була дитиною, коли Путін прийшов до влади. Ні, серйозно вона була дитиною. і ось це нове покоління зовсім не пам'ятає Путіна дружнього і Росію партнерську. Для них Росія це ворог, і це абсолютно природне сприйняття. Саме тому їм легше ухвалювати подібні рішення. Найяскравішою ілюстрацією цієї зміни мислення стала сьогоднішня заява президента Трампа. Він сказав: Я не розумію, хто такий цей Путін. Я пам'ятаю іншого Путіна. Путін був іншим. Президент Трамп Венхісед Айдонт Путін. Айремембеназа Путін Путін я ще не бачив, аби Трамп написав це у своєму пості, але він сказав це в інтерв'ю телеканалу CNN. Він сказав буквально таке враження, що Путін змінився. Я пам'ятаю свого друга Путіна. Я пам'ятаю Путіна. Я був із ним дуже близький, але тепер це зовсім інша людина. І якщо Дональд Трамп, той самий, той самий президент, який був під час першого і другого терміну, то Путіна це вже зовсім інша особа. І Росія не вже зовсім інша країна. Ось чому складно усвідомити, як таке взагалі могло статися. Адже Путін сидить у своєму кріслі влади вже 25 років, і зовні ніби нічого не змінилося. Але сам Дональд Трамп визнав, що Путін, як він висловився, з'їхав з глузду і пообіцяв подумати про посилення санкцій. Хоча його зауваження звучать радше як дружні буркотіння, а не як справжнє обурення. Я теж бачу подібні коментарі. Наче ой, Володимире, не треба, зупинись. Саме так у цьому дусі. Багато аналітиків радять мені не звертати уваги на заяви Трампа, а дивитися лише на його дії. Але чому Дональд Трамп прокоментував масовані удари по Україні лише на третю добу? Він що відпочивав, і якими можуть бути, і якими мають бути його дії в такій ситуації? По перше. Мушу трохи уточнити так, Путін перебуває при владі вже 25 років, але був період, коли він формально не був президентом. У нього була пауза. Після двох термінів на посаді президента Російської Федерації до влади прийшов Медведєв. Путін тоді залишився при владі як прем'єр-міністр, але не президент. А потім та ще два нових президентських терміни Путіна. І очевидно, що саме під час цієї паузи з ним щось відбулося. Путін із прем'єрського крісла спостерігав за Медведєвим. А Медведєв тоді приніс лібералізацію у владу. Відновив частину губернаторських виборів, відкрив певні політичні процеси, і путіну це не сподобалося. Коли він повернувся на президентську посаду, він став дедалі більш консервативним, дедалі більш авторитарним, а згодом і фашистським у своїх поглядах порівняно з першими двома термінами. Екшн овґаверменґавернерс, ецетра, ецетра. Енпутін дідент лайкдевенхікамбекто це дуже важливо про цю паузу. Всі забули, бо це було давно, але вона мала наслідки. Тепер щодо виступів Трампа цієї ночі, чому він не відреагував у перший або другий день? По перше, мала відреагувати його команда, і реакція справді прозвучала. Її озвучив Кіт Келох велвайхідідентріакт фосдей осекандей. Козьостімшутріакт. Це перше. Друге, так Трамп був на гольф полі. Ми точно знаємо це з фото, зроблених за останні два дні. Він справді грав у гольф. А вже на шляху назад до білого дому його команда поінформувала його про ситуацію особисто я не знаю хто саме. Можливо, це був Кіт Келох, можливо, Марко Рубіо, але його брифінг відбувся. Йому доповіли про ситуацію в Києві, про масовані атаки ракет і дронів по Україні. Я також припускаю, що в нього є звичка переглядати перші шпальти газет. Це лише моя здогадка, але іноді він цитує саме заголовки з паперових газет. Over pages of newspapers, and we also see him physically when he sits on the in the car. When we see him with newspapers, paper newspapers. Ми навіть бачимо його з ними в машині на публіці. Але коли ти граєш у гольф, газети з собою не береш. І ось він побачив це, прочитав. А на кожній першій шпальті була інформація про масштабну атаку. Тому така й була його реакція. Але це пояснення працює лише якщо ми розглядаємо Трампа як окрему політичну фігуру, не як частину американського естеблішменту. a lone figure and not a part of american establishment but reality that he is the part of american power part of american establishment Трамп частина системи американської влади, частина політичного істеблішменту. І за ці три дні ми вже почули реакцію, зокрема від Сенату. Сенатор Ліндсі Грем заявив, що дає Путіну дві доби на припинення ударів і початок перемир'я. Інакше запускає процес схвалення нового пакету санкцій проти Росії з тарифами тощо. Де білґейстрашнфедерейшнсена таріф і що розуміє Трамп? Це ж його партія. Сенатор Грем Трампіст, представник мага руху. Він союзник Трампа, і він сам каже, що просуває цей законопроект не проти Трампа, а навпаки, як акт підтримки Трампа. І зараз президент Трамп опинився перед дуже складним вибором. Він міг би приєднатися до цього законопроекту і сказати: так, так, сенатор Грем працює на мене. Він діє від мого імені і просуває це заради мене, щоб мені було легше запровадити нові санкції проти Російської Федерації. А міг би й виступити проти сенатора Грема. І зараз перед ним дуже складний вибір. Якщо орієнтуватися на останнє інтерв'ю і останній допис Трампа, то його вибір полягає в тому, щоб стати союзником сенатора Грема в цьому процесі і сказати: Так, я лідер цієї ініціативи is to be of Із тобі case and to say, yeah, I am a leader of this process. А сенатор Грем – лише виконавець. Це і є його позиція. Він не може залишатися осторонь. Президент Трамп не міг просто спостерігати за цим процесом з боку. Він мав або підтримати, або виступити проти. І він обрав підтримку. О сапортис процес о то апозвіс процес. Хохі хіпчузенту сапортиз процес. Я чула думку, що, наприклад, навіть сенатор Лінці Грем не міг ухвалити рішення щодо законопроекту про санкції самостійно, що без дозволу Дональда Трампа ще до цього він не наважився б на такий крок. Як ви вважаєте? Чамс промішені біфогіканайксач Перш за все, винести цей законопроект на розгляд сенату він безумовно може, і він сам сказав, що має підтримку від 80 сенаторів. Це не просто його особиста позиція. Наведу невеликий приклад. Ви можливо пам'ятаєте про доньку Кіта Келога її звати Меган Мопс. Айвелбрин юдері смол екзампл, бат, ви Меган Мобс. Вона не обіймає жодної офіційної посади в республіканській партії, але вона активістка, прихильниця Трампа, представниця руху Мага. І вона відома прихильниця України, очолює міжнародну жіночу організацію на підтримку України. І вона також висловила свою позицію. Очевидно, що це позиція зсередини республіканської партії з її верхівки. І після трьох днів обстрілів вона активно підтримує санкції. Зокрема, саме цей законопроект ініційований сенатором Гремом. and she now after these three days of bombing she heavily support uh, sanctions and heavily support exactly this bill by senator graham